Вхідні вуличні двері. Комплектація Елегант-Термо, модель Адамант. Полотно товщиною вісімдесят п'ять міліметрів має п'ять горизонтальних ребер жорсткості. З терморозривом, наповнення, пінополістирол, мінеральна вата та фольгоізол, три контури ущільнення. Із зовнішньої сторони атмосферостійка дерев'яна панель ArWood товщиною дванадцять міліметрів, колір RAL сімдесят шістнадцять. З внутрішньої сторони вологостійка М Д Ф накладка товщиною десять міліметрів у П В Х плівці для зовнішнього використання. Колір – біле дерево. Замки. Верхній Кале двісті п'ятдесят сім, нижній Кале двісті п'ятдесят два. Встановлені в теплоізоляційні кармани на одному рівні з металом полотна. Якісна чорна квадратна фурнітура з чорним циліндром. Рама товщиною сто п'ять міліметрів з корковим терморозривом, наповнення, мінеральна вата та пінополістирол. Регулятор прижиму полотна із захисною нержавіючою пластиною, що захищає короб від затирання язичком замка, підсилювачі ригельної зони у коробі дверей. Нержавіючий поріг також із корковим терморозривом. Три петлі та три антизрізи. Рама пофарбована у два кольори. Наявність зовнішньої чверті в коробі підвищує стійкість до злому. Крім того, лиштва розташовується в рівень із накладкою, що надає дверям завершеного та естетичного вигляду. Інноваційна зовнішня панель ArWood – це ваша щоденна впевненість у затишку, безпеці та стилі. Служить роками, зберігаючи свій вигляд і функціональність.